Розум завжди любить до чогось братися, і коли він не матиме хорошого, то звертатиметься до поганого.
А ложечку можно? Ложечку.
Держи, держи. А дай мне.
Аккуратнее, аккуратнее. Дякую.
Велика цитата, афоризм українського філософа Григорія Сковороди. Так, саме той, один з численних музеїв якому зруйнувала Росія.
Відправила меседж з піздою на весь екран. Відправила меседж случайно в телегу родакам. Мама, прости меня.
Бля, какой ужас, нахуй! Мама, я взрослею, ебать! Ебать! Класс!
Не просто так Росія зруйновує наші музеї: Шухевич, університет, де вчився Степан Бандера, і багато-багато інших архітектурних пам'яток. Ви посмієтеся і скажете, що я вигадую. А ось і ні. Коли Росія створила ЛНР і ДНР, які, власне, там були музеї, відомі на всю Україну, які б збагачували і зростали націоналістичний ліберальний дух, патріотичний кожного українця, який навпаки б об'єднувався з великою Україною і іншими регіонами, а не відділявся та приєднувався до Росії? Жодного. Ви можете перелічити в коментарях, я вам буду дуже вдячний, проте на загал дуже-дуже відомих немає. Власне, коли прийшла Росія, вона просто почала насаджувати свою культуру маленьким діткам, які не те що в Україні не бували, а й в принципі за кордон не їздили, оскільки їхні паспорти не визнаються іншими країнами світу і навіть самій Росії з цим є проблеми. Саме тому ми поговоримо про мовне питання, про коломияночку, яка відпочиває та танцює напівоголеною на сцені з Моргенштерном. Поговоримо про те, скільки насправді українців спілкуються українською мовою, чому нас обманюють і так брешуть. Декілька слів про 95-й квартал і, в принципі, чому в нас така прірва з гуру свого ремесла, своєї професії, чому в нас немає осередку інтелігенції. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі, я психолог Володимир Якуб'як. Не забудьте підписатися та коментуйте. Ну що ж, почнемо з такого цікавого і смішного. Щоб не плакати, я сміялась. Коли Котляревському в Полтаві відкривали пам'ятник, тоді вирішила Націоналістична, ліберальна еліта, інтелігенція на відкриття двома вагонами. Тобто ви уявляєте масштаби України, яка це велика держава, і всього два вагони зібралося. Ось коли вони їхали на відкриття пам'ятника в Полтаву, вони сміялися, що якби, не дай Бог, ці два потяги, ці два вагони зійшли з рейсів, бо це вагони, це не потяг, були два вагони, просто в Україні б не було кому боротися, змагатися за дух. Не було б тому, кому чинити б супротив.
Ждут меня. Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан.
Ви знаєте, східні регіони не просто так звинувачують Західну Україну, називаючи нас западенцями, бандерівцями. Це насправді гордість і визнання, що ми змогли зберегти наш патріотичний дух. Незважаючи численним режимам, а на Західній Україні їх було значно більше, ніж на Росії. Це були і молдавани, румуни, Татарська Орда, Угорщина, Австрія, Польща. Більшовики завжди чинили супротив. Ламали. Взагалі, щоб підлаштувати під себе людину, потрібно її зламати. Якщо вона не ламається, просто ліквідувати. Цим успішно займалися. В Коломиї навіть хотіли створити потяг дисидентів Коломия-Колима, тому що там їх було найбільше. І зараз коломиянка Христина Пустовар показує плоди, які успішно садила, сіяла Росія більшовицька, себто знищуючи ментальність і свідомий дух. З цієї оказії я б хотів зачитати таку малесеньку фразу. Розум завжди любить до чогось братися, і коли він не матиме хорошого, то звертатиметься до поганого. Велика цитата, афоризм українського філософа Григорія Сковороди. Так, саме той, один з численних музеїв якому зруйнувала Росія. Не просто так Росія зруйновує наші музеї: Шухевич, університет, де вчився Степан Бандера, і багато-багато інших архітектурних пам'яток. Ви посмієтеся і скажете, що я вигадую. А ось і ні. Коли Росія створила ЛНР і ДНР, які, власне, там були музеї, відомі на всю Україну, які б збагачували і зростали націоналістичний, ліберальний дух, патріотичний кожного українця, який навпаки б об'єднувався з великою Україною і іншими регіонами, а не відділявся та приєднувався до Росії. Жодного.
Ви можете перелічити в коментарях, я вам буду дуже вдячний, проте на загал дуже-дуже відомих немає. Власне, коли прийшла Росія, вона просто почала насаджувати свою культуру маленьким діткам, які не те, що в Україні не бували, а й в принципі за кордон не їздили, оскільки їхні паспорти не визнаються іншими країнами світу і навіть самій Росії з цим є проблеми. Саме тому ми поговоримо про мовне питання, про коломияночку, яка відпочиває та танцює напівоголеною на сцені з Моргенштерном. Поговоримо про те, скільки насправді українців спілкуються українською мовою, чому нас обманюють і так брешуть. Декілька слів про 95-й квартал і, в принципі, чому в нас така прірва з гуру свого ремесла, своєї професії, чому в нас немає осередку інтелігенції. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі, я психолог Володимир Якуб'як. Не забудьте підписатися та коментуйте. Ну що ж, почнемо з такого цікавого і смішного. Щоб не плакати, я сміялась. Коли Котляревському в Полтаві відкривали пам'ятник, тоді вирішила націоналістична, ліберальна еліта, інтелігенція на відкриття двома вагонами. Тобто ви уявляєте масштаби України, яка це велика держава, і всього два вагони зібралося. І ось коли вони їхали на відкриття пам'ятника в Полтаву, вони сміялися, що якби, не дай Бог, ці два потяги, ці два вагони зійшли з рейсів, бо це вагони, це не потяг, були два вагони, просто в Україні б не було кому боротися, змагатися за дух. Не було б тому, кому чинити б супротив. Ви знаєте, східні регіони не просто так звинувачують Західну Україну, називаючи нас западенцями, бандерівцями. Це насправді гордість і визнання, що ми змогли зберегти наш патріотичний дух. Незважаючи численним режимам, а на Західній Україні їх було значно більше, ніж на Росії. Це були і молдовани, румуни, Татарська Орда, Угорщина, Австрія, Польща. Більшовики завжди чинили супротив. Ламали. Взагалі, щоб підлаштувати під себе людину, потрібно її зламати. Якщо вона не ламається, просто ліквідувати. Цим успішно займалися. В Коломиї навіть хотіли створити потяг дисидентів Коломия-Колима, тому що там їх було найбільше. І зараз коломиянка Христина Пустовар показує плоди які успішно садила, сіяла Росія більшовицька, себто знищуючи ментальність і свідомий дух. З цієї оказії я б хотів зачитати таку малесеньку фразу. Взагалі, роль інтелігенції у духовному і національному відродженні будь-якої нації завжди була однією з найважливіших. Тим вартнішою, <laughs> я просто прочитав вартісною, стає її ціна, якщо мова йде про націю недержавну, підневільну, якою була українська. Україна, на жаль, не мала достатньо своєї власної інтелігенції. Не мала, як згодом писав Арсен Паламар, і не могла мати. Цитую його слова. Така доля всіх недержавних народів. Народ, який багато віків був позбавлений державності, якому гнобителі всіх мастей знавісніло топтали волю, культуру, освіту, мову, церкву, переманювали на свій бік, перепродували одні одним його таланти, нарешті фізично знищували все, що вміло мислити, аби темну безсловесну масу легше було тримати в покорі. Такий народ аж ніяк не міг виплекати гідної, достатньої для його національного самоусвідомлення інтелігенції. При найкращих побажаннях не міг. Христинка Пустовар, яка декілька днів тому танцювала з Моргенштерном разом з іншою україночкою Адель Асанті, такий її псевдонім, оскільки вона є порноактрисою. Я відразу хочу зазначити, що я не засуджую жодну професію. Навпаки, є львів'яночка Жозефіна, яка також є порноактрисою, підтримує Україну, навіть просить відомих порноакторів одягати українські футболки з брендами. Ось таке воно сумне питання про самосвідомість. Що ми можемо претендувати і хотіти від східних регіонів, де абсолютно не було самосвідомлення, підпільних рухів, які постійно боролися. І зараз чому в Криму і на Донбасі так мало партизанів? Тому що нарід зломлений. Їм важко усвідомити та прийняти свою національну ідентифікацію, що вони українці і мова рідна їхня українська. Також обурює те, що, незважаючи, як власне з ресурсів відомого критика, блогера Богдана Безпалова. Він стверджує, що Макса Барських, який так турив Росію, забороняв використовувати його пісні і взагалі, що Росія зникла з лиця землі, зараз він співає українською, був помічений з екс-солісткою Віагри Мішою Романовою, де вони спілкувалися російською. Це не єдиний випадок, адже Київ і надалі гомонить російською. Що хотіти й вимагати від інших міст? Питання полягає тільки в одному. Чому ми самі собі брешемо? Заради чого? Адже є категорія українців, яка в це вірить, яка щиро вірить, що нарешті всі перейшли на українську мову.
Сфоткала?
Чому зараз ми такі кволі, знедолені, слабкі? Чому ми звинувачуємо владу в корупції, лікарів в непрофесійності, а вчителів в низькому браці кваліфікації? Давайте заглянемо в минуле, коли і в яку мить ми втратили себе. Мова йдеться про 13 століття. Власне, це й була татарська навала. Україна втратила себе навіки. І зараз ми просто пожинаємо наслідки. Саме тоді було винищено наших князів, боярів, які якраз створили хребет нації і культури, були носіями державної і національної гідності. Відтоді, впродовж майже півторастолітнього монголо-татарського ярма, фонд і серед нашого народу почався процес хворобливого виродження. Ще в ті далекі часи з'явилася категорія людей, позбавлена почуття національної гідності.
О, yeah. Да, играй, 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 играй с ним. Вот так. Да. И на меня, и на меня. Смешная такая, веселись, да.
Якій було байдуже, перед ким і за що вислужуватись. Власне, такими ми і бачимо жителів Криму та Донбасу. Лише б мати можливість тихо і небідно жити. Це були, яких називає літописець, татарські люди, які задля власних вигод зрікалися національних традицій, мови, батьківської віри, лиш би спокійно й сито жити і дітей плодити. Таких же рабів, як і їх, поганьблені історією.
Молдова — это винная страна, но они все пьют водку. А я вот женщина с Украины, я пью.
Ця нікчемність характеру, як ми бачимо, супроводжує нас і надалі віками. Бродники й болоховці в литовську добу, підпанки перевертні за Польщі, варшавське сміття, грязь Москви, німії подлі раби. Звідси й походить назва малороси. І малороси – це якраз не западенці, не бандерівці, не ті, які шанують традиції, обирають бути з Україною, залишаються в Україні, спілкуються українською, а ті, хто зрікається рідного, хто назавжди втратив дух лицарства, почуття особистої і національної гідності, хто стидається навіть своєї мови. І варто зазначити, що малороси, таке завершене визначення одержали українці якраз в московську добу. Що ви хочете надати на рахунок цього? І чи є змога, шанси в українців вийти з цієї клоунади? Клоунади, яку ми ж самі ходимо на 95-й квартал, ми самі його споглядаємо. Я буду відвертим. Зараз я почав дивитися новорічний випуск 95-го кварталу, який триває понад 4 години. Там є справді моральні, етичні номери, повчальні. Поміж цих читається їхнє приниження та бажання висміяти Ірину Фаріон. Я якраз проти номеру, щоб його видаляли про переселенку на Закарпатті, тому що там є мораль і етика, там є заклик спілкуватися українською. Мене дуже тішить, і я радий за тих українців в Запоріжжі, в Дніпрі, в Харкові і багато-багато інших міст, які обрали і відкрили в собі свою свідомість.
Я перепрошую. Закінчується терпіння слухати цю безграмотну мову, а рік добігає кінця.
Минулий рік був нелегкий.
Це ти нелегкий, а рік був тяжкий.
Жіночко, будь ласка, не заважайте. Ми ж почали концерт. Що ви робите?
Жіночка сидить біля водія маршрутки збоку, а я пані.
Інтелігентність і розум спілкуватися українською мовою. Дуже багато є коментарів людей, які далеко й за 50 усвідомили, хто вони – кати їхнього народу. Історія видозмінювалася, і про це ми знімемо не одне відео, тому що це є дуже близьким. Проте, як бачимо, вороги тут, посеред нас. Я закликаю вас стати І сказати правду самим собі, хто ви і на чиїй ви стороні. Тільки так зароджується велика нація, тільки так статки подвоюються, багатство, коли ти працюєш на свою землю, а не перестаєш дбати про неї. Дякую вам, щасти!